Привіт! В цьому уроці ми поговоримо про змінні, про такі типи даних, як S T R та int, та познайомимось з функціями print та type. Почнемо з змінних variables. Спочатку створюється змінна, потім створюється лінк, який веде від змінної до об'єкта, де лежать ці дані. Хоча для простоти ми і будемо говорити, що така змінна зберігає ось такі дані. Давайте ще раз. Змінна в Python – це не комірка з даними, а це лінк між коміркою, де лежать ці дані, та змінною. Коли ми будемо проходити змінний тип даних, ця інформація допоможе нам краще зрозуміти матеріал. Давайте напишемо приклад. Пишемо змінну var один і зв'язуємо з нею число десять. Тут цей знак потрібно сприймати не як дорівнює, а як присвоєння. Але для простоти при записі інколи можуть говорити дорівнює. десять, як ми знаємо, в нас ціле число і відповідно тип даних, який ми тут використовуємо, називається int, скорочено від integer, в перекладі з англійської ціле число. Його можна використовувати, коли нам потрібно записати будь-яке ціле число від мінус безкінечності до плюс безкінечності. Наприклад, три, нуль, п'ять, мінус десять, дев'ятсот дев'яносто дев'ять, сто тисяч один і навіть ось таке число. Давайте розглянемо ще один тип даних. Коли ми хочемо записати дані у вигляді тексту, то нам найкраще підійде тип даних S T R, скорочено від string. З англійської перекладається як рядок. Для того, щоб нам записати наш текст, нам його необхідно розмістити в одинарні або двійні лапки. Використовуйте ви одинарні або двійні лапки, не має значення. Робимо це ось так. Давайте присвоїмо текст наш текст змінній var один. Як ви бачите, цього разу ПайЧарм підкреслив зміну var один. Це відбувається через те, що ми її вже використовували вище. Так як код читається зверху вниз, то після цієї стрічки ця змінна вже буде мати значення наш текст, а не десять, як ми написали спочатку. Тобто I D E нам підказує, що змінна вже використовується і відповідно буде перезаписана. Тепер давайте виведемо на екран наше перше повідомлення. Для цього ми використаємо функцію print, якій передамо нашу змінну. Зверніть увагу, що спочатку ми пишемо назву функції print, потім для того, щоб її викликати, ставимо фігурні дужки. І всередину цих дужок передаємо аргумент функції, яким і буде наша змінна, яку ми виводимо на екран. Зараз ми не будемо детально розбиратися, як працюють функції. Для цього у нас буде окремий урок. Тепер нам потрібно запустити нашу першу програму. Для цього натискаємо правою кнопкою на вікні, де ми вводили наш код, та натискаємо Run. Ось ми і отримали очікуваний результат. Інколи нам потрібно дізнатися, до якого типу даних належить наша змінна. Для того, щоб зрозуміти, як з нею взаємодіяти. Саме для цього нам потрібно використовувати функцію type, всередину якої ми і передаємо змінну, яка нас цікавить, а вже функція type поверне нам тип даних цієї змінної. І не забуваємо використовувати print, щоб побачити результат. Створимо дві змінні, одну типу S T R та ще одну типу int.
Type передаємо нашу змінну var str і результат роботи функції зберігаємо в змінну type var str. Так само робимо і з var int. Тепер виведемо наші змінні з типом даних за допомогою print. І ранимо нашу програму, і ми бачимо результат. Тут увагу треба звернути саме на другу частину повідомлення, тобто str та int. Це і буде нашими типами даних. Спочатку я би радив вам не використовувати автозаповнення для того, щоб ви краще запам'ятовували код, який пишете. Давайте трохи поговоримо про те, як наші змінні записувати. Змінні чутливі до регістру. Це називається case sensitive. Тобто змінна name з великої літери та name з малої літери – це дві різні змінні. Давайте виведемо змінні і переконаємося в тому, що це дійсно різні змінні і вони не перезаписувались, як було в нас вище. Запускаємо і бачимо різні результати, що є підтвердженням того, що ми все правильно робимо. За правилами, змінна повинна починатися з великої або маленької літери, або з нижнього підкреслення. Але давайте домовимося, що поки всі змінні пишемо з маленької літери англійського алфавіту. А далі поступово будемо розширювати наші знання, вчитися і дізнаватися більше варіацій запису. Ще важливо, що змінна не може починатися з числа. Давайте напишемо і отримаємо першу нашу помилку. Запускаємо. Ось так виглядають помилки. Про них ми ще також поговоримо. Найкраще для найменування змінних підходять саме іменники. Тобто назва змінної повинна відповідати на питання хто що, наприклад, name, age. Коли ви іменуєте змінні, робіть це осмислено, щоб побачити назву змінної. Можна було зрозуміти, що там зберігається. Наприклад, в name ми пишемо ім'я, в age ми пишемо вік. Якщо одного слова для того, щоб обізвати змінну, вам замало, прийнято використовувати так званий snake case – зміїний регістр. Наприклад, list of job, amount of money. В list of job ми складаємо перелік професій. В amount of money ми записуємо кількість грошей. Вітаю! Відео для цього уроку закінчилось. Переходьте в опис, там для вас будуть лінки на практичне завдання та на тести до цього відео. Та не забувайте підтримувати наших військових. Гарного дня!